Перед вами прямий диван Сіетл, який легко перетворюється на кутовий диван, як на ліву, так і на праву сторону. Зараз покажемо. Механізм розкладання євро, крокуюча єврокнижка або пантограф. Ось так. На одну сторону можна зробити, так само можна зробити на іншу сторону. Зверніть увагу, що ось це місце тут, воно зашите з однієї сторони і з іншої сторони. Тобто диван виглядає красиво з усіх сторін. На цій моделі, яка знаходиться у нас в магазині, тканина естетика, дуже нарядна і красива. Габарити дивану: ширина двісті п'ятдесят два сантиметри, глибина сто вісімнадцять сантиметрів, висота дев'яносто п'ять сантиметрів. Спальне місце при розкладанні метр шістдесят на два, повноцінне спальне місце. Ось так. Приходьте, купляйте.